Друзі, корупція побила всі рекорди, абсолютно всі. Тому що не в Верховній Раді, не десь там біля президента, а в Київраді, біля Кличка сидить такий депутат білоцерківець Дмитро, в якого знайшли 30 мільйонів, 30 мільйонів доларів крипті. В чому ще там, ви уявіть, що там робиться, скільки ще мають знайти. Це ж участки, однозначно, квартири, автомобілі, так це не говориться. За крипту 30 мільйонів. Друзі, я хочу, щоб ви от почули, що там говориться, да, що він говорить, а потім я прокоментую.
Ну а далі справжній шок-контент. Державне бюро розслідувань провело обшуки у співголови фракції партії «Удар» в Київраді Дмитра Білоцерківця. Джерела в правоохоронних органах підтвердили Суспільному факт проведення обшуків 8 квітня.
Вивчається походження наявної в депутата криптовалюти на 30 мільйонів доларів. Тривають невідкладні процесуальні дії.
Сам депутат стверджує, що слідчі дії відбувалися без жодного правового обґрунтування і без жодних пояснень і рішень суду.
Розцінюю це як спробу залякування мене владою за мою політичну позицію, і, зокрема, за те, що називаю корупціонерів і злодіїв від влади корупціонерами та злодіями.
Напередодні 8 квітня у партії «Удар» Віталія Кличка заявили, що представники ДБР прийшли з обшуками до оселі співголови фракції у Київраді Дмитра Білоцерківця, де він мешкає з дружиною та дітьми. Також обшуки провели в будинку його матері. У цей час Білоцерківець їхав на позачергове засідання Київради.
Дізнавшись, що Дмитра немає вдома, люди в масках наздогнали його по дорозі на роботу, застосували силу, вилучили телефон, а в будинку провели обшук без ухвали суду та жодного супроводжуючого документу.
В мене питання до депутата: де він взяв 30 мільйонів доларів в крипті? Як ви гадаєте, намайнив чи як воно там називається?
Ви почули, так? Бідолагу, бідолагу душить влада. Ти розкажи, де ти взяв такі гроші. Це по-перше, законно там, незаконно вони обшуки робили. У мене теж робили. І що? Тільки в мене нема нічого. У мене нічого нема від слова зовсім. Нічого не знайшли. 3 гривні тут не знайшли навіть. 30 мільйонів. Де ти їх взяв? Ти депутат. Ти депутат, що там незаконно тобі зробив? Що там на тебе давлять уже? Яка політика? <clears throat> Друзі, політики громадської якоїсь діяльності немає, якщо в тебе можуть знайти 30 мільйонів доларів. 30 мільйонів. Це що це за політика така? Яка політика, де в світі така політика дає такі гроші? Де таке буває, друзі? Що це таке? Скажіть мені. Я не хочу чути, що ДБР зробило щось там неправильно. Все воно зробило правильно, аби ще вони могли по ходу руки поодрубувати таким чувачкам, то було б офігенно вообще.
Це одуреть, депутат. То ти кинь депутатство, скажи: "Я не буду, у мене грошей море, для чого мені депутатство?" Займайся бізнесом, якщо в тебе все законно, а влада незаконно там поступила, то займайся законними речами. Що ж ти сидиш? Це корупція чистейша. Корупція. Тому що якщо ти маєш такі статки і сидиш в державному органі, сидиш в раді і займаєшся питаннями державними, то це корупція. Однозначно, друзі, тут мови навіть немає. Не хочу слухати даже.